Вітаю вас, малята, на нашому занятті з аплікації. Я пропоную вам послухати віршик. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Діти, а про яку пору року розповідається у віршику? Так, про осінь. А що робила осінь? Осінь все довкола розфарбувала, навіть листочки стали різнокольоровими. Малята, пропоную сьогодні зробити аплікацію осіннього дерева, але для початку зробимо вправи для рук. Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш паперу з намальованим деревом, клей, пензлик, серветка і смужки кольорового паперу. Починаємо працювати, діти.
Осінь ходить по лісочку, траля-ля-ля-ля-ля-ля. Тихо грає на дзвіночках, траля-ля-ля-ля-ля-ля. Всі навколо чують знову, траля-ля-ля-ля-ля. Дивну музику чудову, траля-ля-ля-ля-ля. Дивну музику чудову, траля-ля-ля-ля-ля. Осінь ходить по лісочку, траля-ля-ля-ля-ля. Тихо грає на дзвіночках, траля-ля-ля-ля-ля. Разом з нею і звірята, траля-ля-ля-ля-ля. Зайці, білки, ведмежата, траля-ля-ля-ля-ля. Зайці, білки, ведмежата, траля-ля-ля-ля-ля.
Осінь ходить по лісочку, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тихо грає на дзвіночках, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Дощик весело стрибає, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Гучно їй допомагає, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Гучно їй допомагає, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Осінь ходить по лісочку, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тихо грає на дзвіночках, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Діти, ось таке гарне, різнобарвне осіннє дерево ми сьогодні з вами зробили. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення!